Питання в мене таке. Фінанси тоді. Давайте фінанси, ти я.
Я фінанси.
Я Альона.
А що таке, що ти відходиш від них?
Ну, так, якось. Постояла, постояла, отошла.
Мені би ще хотілося.
А ти сама од них відходиш. Ти бачиш?
Да.
Як ти бачиш фінанси? Що ти до них відчуваєш?
Якби хочу, но боюсь. Я так чую.
Ну, в мене перше відчуття, чому я відійшла, наче без них якось легше. Потім я, коли дивлюсь як в очі, да, дивлюсь, то мене ж трошки завмирає, як от тут. І я наче не знаю, як з ними взаємодіяти. От я дивлюсь і така, о, а що робити? І наче хочеться взгляд увести.
Мені важко дихати, наприклад.
У мене з'явився страх, але я ще хочу відійти далі.
А тепер ти фінанси. Ну ще раз скажи, я фінанси.
Я фінанси.
Що зараз, щось помінялось?
Ні, я тут як і стояла, так і стою.
Угу. Ти їх боїшся, да?
Так.
Відгукається тобі?
Ну, у мене тут все стоїть, прямо тут в горлі аж важко дихати.
Угу. Вставай, руку ложи, де твої фінанси живуть.
Отут. А що мені хочеться коло горла.
Ложи руку сюди на горло. Кажи, мої фінанси живуть тут.
Мої фінанси живуть тут.
У цього одна причина.
У цього одна причина.
Угу. Це із теперішнього життя.
Це із теперішнього життя, із родової системи.
Із родової системи. Угу. Це рівень папи, мами.
Це рівень папи і мами, бабусі, дідуся,
Бабусі, дідуся. Прабабусі, прадідуся.
прабабуся, прадідуся.
А ще раз бабусі, дідуся.
Бабуся, дідуся,
Це бабуся, це дідусь.
бабуся. Це дідусь.
Угу. По маминій лінії.
По маминій лінії, по папиній.
А ну, по папиній. По маминій. Що знаєш про дідуся по маминій лінії?
Взагалі нічого. Ніколи не бачила, він помер ще до мого народження.
Бабуся за нього нічого не розказувала.
Взагалі нічого. Мама тільки розказувала, як він хворів і що він робив. Ну, бо болячка якась була, що там дом міг підпалити, ну, робив все якби на шкоду, ну, хворів.
Тобто щось із психікою було, да, в нього?
Угу.
А він ніде не працював, не знаєш нічого. А ну скажи, це фігура?
Це фігура?
А ну давай гроші. Ставай сюди. Гроші.
Короче.
Я виймаю із грошей твого дідуся.
Угу.
Як до грошей ти? Якщо вийняли дідуся. Ще раз, виймаю дідуся.
Ну, єсть і єсть. Не знаю, спокійно, нічого.
А ти як виймуєш, то мені починають трясти ноги і стає дуже холодно по руках.
Так, дідуся я обираю. Як ти до грошей тепер дивишся?
Так спокійно мені зараз. В тілі мені не холодно, мені не трусяться ноги. Мені так спокійно.
Поняла, там була зацепка з твоїм дідусем, з грошима.
Угу.
І коли ми з грошей вийняли твого дідуся, вона каже, мені нормально до
Мені стало спокій.
Угу.
грошей тепер. Тобто у нього там в житті була якась проблема з грошима.
І ти чогось тягнула це з собою. Гроші як вам?
Мені комфортно зараз, в сенсі так.
А як назва грошам?
Наче ми чужі. А коли дістали з мене дідуся, пустота всередині.
А тобі нормально до них?
Так, мені спокійно, і те, що вона ближче зараз, то мені це не мішає.
Уяви свою душу, де вона вище, нижче тебе, і зайди в цей спокій. В душу прямо, поки не відчуєш спокій. Алін, ти її дідусь.
Я дідусь Альони.
Да. Зайди в свою душу. Альон, заходь, поки просто спокійно не стане, що все так, як треба.
Угу. Мені вже легше. На початку було важко якось там.
Угу. Скажи дідусеві, як би наші душі не були пов'язані
Як би наші душі не були пов'язані раніше, в цьому житті, ти мій дідусь, а я твоя внучка.
раніше, в цьому житті, ти мій дідусь, а я твоя онучка. І так правильно.
І так правильно.
І твоя душа прийшла в це життя, щоб отримати потрібний тобі досвід.
І твоя душа прийшла в це життя, щоб отримати потрібний тобі досвід.
А моя душа, щоб отримати потрібний їй досвід.
А моя душа? А моя душа, щоб отримати мій досвід.
І так правильно.
І так правильно.
Угу. Що зараз міняється до дідуся?
Якесь переживання. Ну от,
Скажи, я хвилювалася за тебе.
я хвилювалася за тебе.
Хвилювалася за твої відносини з фінансами.
Хвилювалася за твої відносини з фінансами.
Угу. І через любов до тебе хотіла тобі допомогти.
І через любов до тебе хотіла тобі допомогти.
А що дідусь зараз відчуває?
Ніяких почуттів, які я можу описати. Ну, як я ввійшла в душу, дав спокій, так я в ньому і знаходжусь.
У мене все одно тут стоїть. Ну, зараз прийшло, знову в горлі.
Голова дуже сильно болить.
Скажи, мені було дуже важко.
Мені було дуже важко.
Я не розумів, що зі мною відбувається.
Я не розумів, що зі мною відбувається.
І, звісно, я не міг взаємодіяти з фінансами.
І, звісно, я не міг взаємодіяти з фінансами.
А так, як в нашому суспільстві,
А так як в нашому суспільстві чоловік повинен бути сильним, забезпечувати сім'ю,
чоловік повинен бути сильним, забезпечувати сім'ю. А я цього не міг робити.
а я цього не міг робити.
Але це мій досвід.
Але це мій досвід.
І я не хочу, щоб ти, моя внучка, за мене щось несла.
І я не хочу, щоб ти, моя внучка, за мене щось несла.
В тебе своя доля.
В тебе своя доля.
Угу.
Мені тут уже краще стало.
Угу.
Після внучка – це твоя доля. І тут, знаєш, так і розслаблення.
Супер. Як дідусь?
Голова дуже болить.
Повертайся в гроші. Просто вернись в гроші, ти гроші. Голову відпуска.
Угу, да.
Ти як зам?
Я гроші.
Мені спокійно.
Угу.
Як було слово дідусь, за кожен раз мені трусяться ноги, і теж боліла мене спина. Як це?
Спина – це наша опора, до речі. Коли ми не можемо заробити, хвилюємося за наше забезпечення, ну, в смислі фінансове, за життя наше, бо не вистачить там, може, коштів, ще щось, а де більше, наприклад, взяти. Постійно спина реагує на це. Як ти?
Легше стало, але так, знаєш, мурашки якось так холодно.
Скажи, і тепер, коли мені не потрібно допомагати дідусеві, рятувати його,
І тепер, коли мені не потрібно допомагати дідусеві, рятувати його,
Я тепер можу проживати свою долю
Я тепер можу проживати свою долю і взаємодіяти з грошима так, як я хочу.
і взаємодіяти з грошима так, як я хочу. І я навіть можу брати їх в руки,
І я навіть можу їх брати в руки, заробляти і примножувати.
заробляти і примножувати. Що ти відчуваєш?
Знову тут.
Скажи, ще щось є?
Ще щось є?
Угу. Це з теперішнього життя?
Це з теперішнього життя,
З родової системи?
з родової системи, з реінкарнації.
З реінкарнації. Угу. В минулому житті я була кимось.
В минулому житті я була кимось,
Угу. А жінкою, чоловіком.
жінкою, чоловіком.
Це заряд?
Це заряд
Від чоловіка до когось?
від чоловіка до когось, до чогось.
До чогось. До чого? Заряд від чоловіка до Бога,
Заряд від чоловіка до Бога, до дьявола, до системи.
до диявола, до системи. Давай ще раз. Заряд від чоловіка до Бога.
Заряд від чоловіка до Бога.
Що ти відчуваєш, я кажу, від чоловіка до Бога? Нема відчуттів, да? А давай скажи, заряд від чоловіка до Бога.
Заряд від чоловіка до Бога,
Угу. Від чоловіка до системи.
від чоловіка до системи,
Тепер від Бога до чоловіка, від системи до чоловіка.
від Бога до чоловіка, від системи до чоловіка.
Вибирай чоловіка і систему.
Давай чоловік і система.
Я чоловік.
Я система Альони в минулому житті.
Що чоловік відчуває до системи?
Просто знаю, що вона є.
Угу.
Все.
А ти що відчуваєш?
У мене важкість в ногах, вони такі прям як колоди.
Давай ти система, а ти чоловік.
Добре. Я система.
Я чоловік.
Систему бачиш, як ти на неї дивишся?
У мене страх починається.
Правильно, да.
Мені в животі гарячо.
А в тебе що в системі?
Не розумію почуттів його.
Угу. Скажи, ти мені підчиняєшся.
Ти мені підчиняєшся.
Угу. І все должно бути правильно.
І все должно бути правильно.
Не люблю неправильних.
Не люблю неправильних.
Вони все портять.
Вони все портять.
А ти що відчуваєш, чоловік?
Зараз мені легше. І навіть така радість появляється.
А тобі що, Аля?
Холодно, все одно тут ком, і дуже в руки холодно якось там.
Скажи, чоловік, я не маю права голосу.
Я не маю права голосу.
Скажи, я б хотів би донести свою думку, але я підчиняюсь системі.
Я б хотів би донести свою думку, але я підчиняюсь системі.
Що зараз відчуває чоловік?
Ну, вона ближче стає.
Угу. Ти що відчуваєш?
Все одно тут стоїть якби ком, ну не вже мурашки по кожі нема цього холоду.
Що ще чоловік відчуває до системи?
Ти говориш, система мене тут так якби стискає.
Скажи, я так хочу жити вільно.
Я так хочу жити вільно.
Скажи, я просто єсть.
Ну, мені спокійно. Я просто есть.
Я сама підчиняюсь Богу.
Я сама підчиняюсь Богу.
Угу, і так надо.
І так надо.
Що чоловік?
Ну, такий вже спокій,
Угу. Скажи, система, я теж не свободна.
Я теж не свободна.
Коли система сказала, зівать я захотіла.
Отпуска горло.
Угу.
Потрошку.
Потрошку.
Скажи ще, система, ти можеш говорити?
Ти можеш говорити.
Ти можеш свої пропозиції пропонувати?
Ти можеш пропозиції свої пропонувати.
Я все розгляну.
Я все розгляну.
Я ж під Богом.
Я ж під Богом.
все одно страх якийсь.
Угу. Каже, я боюсь проявленості.
Я боюсь проявленості,
Угу, що мене покарають.
що мене покарають.
Я боюсь, що я буду не такий, як всі.
Я боюсь, що я буду не такий, як всі.
Що відчуває чоловік?
Страх.
Кажи, через це я нічого не роблю.
І через це я нічого не роблю.
І стою на місці.
І стою на місці.
Угу, і тривожусь.
І тривожусь.
Так легше.
Так легше.
Бо я не знаю, що очікує мене далі.
Бо я не знаю, що очікує мене далі.
Ця невідомість мене вбиває.
Ця невідомість мене вбиває.
Угу. А вдруг не вийде.
А вдруг не вийде.
Що чоловік відчував?
Легше стало. Серце почало битися частіше, але легше.
Угу. Скажи, Альон, і я приймаю всіх тих в моєму роду?
І я приймаю всіх в моєму роду і в реінкарнаціях.
І в реінкарнаціях? Хто вижив завдяки проявленості?
Хто? Вижив завдяки проявленості.
І я даю їм місце.
І я даю місце.
І я приймаю всіх тих в своєму роду
І я приймаю всіх в своєму роду і в своїх реінкарнаціях, кому не проявленість вартувала життя.
і в своїх реінкарнаціях, кому непроявленість вартувала життя. І я даю їм місце.
І я даю їм місце. Голова тут почала стискатися.
Що чоловік відчуває?
Спокій.
А система як?
До цього було відчуття, що вона дуже маленька, а зараз я її бачу, і вона близько, і така більш вагома.
Скажи, можливо, і ти зміни принесеш системі.
Можливо, і ти зміни принесеш системі.
Скажи, система рано чи пізно кожна система починає працювати сама на себе.
Рано чи пізно кожна система почне працювати сама на себе.
І ти можеш бути вільний.
І ти можеш бути вільний.
Угу. Як чоловікові від цього?
Такий неспокій все одно.
Угу. Каже, я не знаю, як це бути невільним.
Я не знаю, як це бути невільним.
Угу. Ти звик підпорядковуватись.
Звик підпорядковуватися. Зараз попустило.
Ну це ж так круто,
Ну це ж так круто, коли робиш те, що хочеш.
коли робиш те, що хочеш, і коли ти не такий, як всі.
І коли ти не такий, як всі.
Бо тоді всі хочуть бути таким, як я.
Бо тоді всі хочуть бути таким, як я.
І це кайф.
І це кайф.
Що зараз чоловіка?
Зараз таке натхнення, якесь щастя.
А в мене більше серце почало битися прямо отак.
Скажи, це було в минулому житті, там і тоді.
Це було в минулому житті, там і тоді.
І там воно й залишається.
І там воно залишається.
А я живу тут і зараз.
А я живу тут і зараз.
У мене зараз доля інша.
У мене зараз доля інша.
Угу.
Ну, трошки стало легше.
Угу. Ти зам.
Я гроші.
Так, я
Угу. Як заму до грошей?
так спокійно. Може, навіть ближче могла б підійти.
Угу. Грошам як до зама?
Ну, коли ближче, я чуть-чуть так напряглась. Подходи тогда.
Кажи, гроші, я не знаю, чи можна тобі довіряти.
Я не знаю, чи можна тобі довіряти.
Чи ти нас витримаєш?
Чи ти нас витримаєш?
Ми ж такі класні.
Ми ж такі класні.
Як замові?
Класно. <laughs>
Тобі як?
Зівать хочеться і трошки холодно, а так Добре.
Скажи, зам, в минулому житті я боялася проявлятися,
В минулому житті я боялася проявлятися, а в цьому житті я можу це робити.
а в цьому житті я можу це робити. Я можу стати ким завгодно.
Я можу стати ким завгодно.
Адже життя зараз інше.
Адже життя зараз інше.
І багато в ньому можливостей.
І багато в ньому можливостей.
Так само і грошей.
Так само, як грошей.
Їх багато.
Їх багато.
І я можу заробляти з кожним днем все більше і більше.
І я можу заробляти з кожним днем все більше і більше.
І мені це в кайф.
І мені в це в кайф.
Угу. Що щас?
У мене серце почало більше битися.
Скажи, я ще трошки хвилююся,
Я ще трошки хвилююся,
бо я раніше не вміла заробляти гроші.
бо я раніше не вміла заробляти гроші, а тепер вмію.
А тепер вмію. І знаю, що можу.
І знаю, що можу.
І мені можна.
І мені можна.
Угу. Що тепер?
Добре.
Стань до неї спиною, до замісника, постій, відчуй оце, щоб можна проявлятися, те, що вона сказала, все, як тобі?
Не знаю, страшно, це так напряженно.
Скажи, я ще боюся впустити гроші в своє життя.
Я ще боюся пустити гроші в своє життя, бо це ж я стану щасливою.
Бо це ж я стану щасливою. А я не знаю, як це.
А я не знаю, як це.
Угу. Що тепер?
Все одно, як стоноги, знаєш, це так боюся.
Але чому?
Але чому?
Інші можуть бути щасливими, а я ні.
Інші можуть бути щасливими, а я ні.
Так неправильно.
Так неправильно.
Я теж хочу бути щасливою.
Я теж хочу бути щасливою і можу.
І можу. Як грошам?
Вільно.
А ти як зам?
Мені класно.
Можеш їх брати, бачити.
Так.
Руку ложи на лоба.
Куди?
Я знаю, що таке гроші по своєму определенню,
Я знаю, що таке гроші по своєму определению.
по создателю.
По создателю.
На серце. Я знаю, що таке гроші по своєму определенню, по создателю.
Я знаю, що таке гроші по своєму определению. По создателю.
На живіт.
Я знаю, що таке гроші по определению, і я знаю, що таке гроші по создателю.
Угу. І ці поняття совпадають.
І ці поняття совпадають.
Угу. І так правильно.
І так правильно.
Закривай очі. Я готова?
Видно?
Угу. Як ти себе почуваєш?
Добре.
Якщо готова, то можеш сісти. А скажи, і тепер я знаю, що таке гроші по своєму определенню і по создателю.
Тепер я знаю, що таке гроші по своєму определенню і по создателю.
І я можу їх заробляти
І я можу їх заробляти
стільки, скільки захочу, з кожним днем все більше і більше.
скільки, скільки захочу, з кожним днем все більше і більше.
І мені це в кайф.
І мені це в кайф.
І моя душа візьме з цього сеансу стільки, скільки їй необхідно.
І моя душа візьме з цього сеансу скільки, скільки їй необхідно.
І я даю цьому місце і час.
І я даю цьому місце і час.
Угу.
Це таке незрозуміле відчуття. Типа, а що було?